Сильний та мужній, героїчний та відважний. З початком повномасштабного вторгнення Анатолій Дудченко взяв до рук зброю, ставши на захист України. Проте у боротьбі за свободу та незалежність батьківщини військовий віддав найцінніше – своє життя. Сьогодні у Кременчуцькій гуманітарно-технологічній академії імені Макаренка відбувся захід пам'яті загиблого випускника.
Сьогодні ми хотіли підтримати родину Анатолія, яка приїхала з Оржицького району для того, щоб побувати у місті навчання Анатолія. Також захід ми спрямовували на молодь, на здобувачів освіти, які обрали найпрекраснішу, наймирнішу професію педагога, щоб вони не зраджували їй, як не зрадив їй Анатолій.
На заході була присутня і родина Анатолія. Дружина військового Наталя поділилась спогадами про чоловіка.
Ми прожили з ним тридцять років. Нам не хватило на кілька місяців. Ви знаєте, він був другом і порадником. Він міг вислухати і заспокоїти. Мені зараз дуже не вистачає. Не вистачає розмов, не вистачає його, що все буде добре. Він мені обіцяв, що все буде добре.
Учитель. Саме такий позивний мав Анатолій. Адже у мирний час в Оржицькій школі чоловік навчав дітей, як бути патріотом та гідною людиною. І після повномасштабного вторгнення власним прикладом показав це.
Був дуже допитливим, був дуже активним, завжди допомагав батькам, успівав допомагати батькам і по господарству, і пограти в футбол, і збігати на річку, і погратися зі мною. Для мене він завжди буде молодшим братом.
Птахи, немов крилаті душі, які оберігатимуть своїх рідних та знайомих протягом усього їхнього життя. На патріотичне панно навчального закладу додали ще одного птаха, цього разу із іменем Анатолія Дудченка.
Ми хотіли вкласти сюди сенси. Герої не вмирають, вони просто йдуть в небо, у вічність, стають янголами-охоронцями, які закривають нас своїми крилами.
В знак пам'яті на подвір'ї академії висадили клен. Це дерево символізує мужність та силу, чим був і наділений Анатолій Дудченко за життя. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.